Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні, друзі, знайшла дуже цікаві новини. Багато до мене телефонних дзвінків від військових, як оформити статус учасника бойових дій. Значить, хочу вам трошечки по цьому розповісти, тому що це зараз важливо, люди не знають, куди їм звертатися, ніхто нічого не хоче пояснювати, ніхто нічого не хоче робити, ну, коротше, як завжди. Але ми не маємо забувати про тих військових, яким потрібна наша допомога, тому ми також включаємося в цю роботу і будемо роз'яснювати, що кому, куди йти і як де що робити. Значить, для того, щоб військовий міг оформити статус учасника бойових дій, йому необхідно звернутися у ер те це ка, районний територіальний центр комплектування, ну, колишній військкомат. Тобто, хто їх призивав, туди їм і потрібно звернутися. З собою у нього повинно бути. До речі, військовий за У Б Д має звертатися сам особисто, тобто за нього ніхто цього оформити не може. Тому зараз звертаюсь до командирів, дайте хлопцям трошечки перепочинку, дайте їм кілька днів вихідних для того, щоб вони змогли оформити статус учасника бойових дій. Тому що дуже дивно виходить, поки людина сидить на фронті і не має змоги повернутися додому для того, щоб оформити це У Б Д, то його родина не може отримати необхідні пільги. Ну, всі заглядають на зарплату військових в сто тисяч гривень, а ніхто не хоче подивитися на їхні реальні проблеми. А проблем у них дуже багато. Значить, хлопці, дівчата, хто у зоні бойових дій, хто виконував бойове завдання, відбулися зміни. Значить, тепер немає такого, як було раніше, що військовий повинен певну кількість днів пробути в зоні бойових дій, і саме тоді він отримає У Б Д. Так було раніше, і саме так колись і прокурори, і судді були дуже бравими добровольцями, добиралися на фронт, відбували певну кількість днів, приїжджали назад, відсиджувались десь там на третій лінії оборони, коли було АТО, і саме так вони отримували статус учасника бойових дій. На сьогоднішній день цю правку забрали. Там зараз є вказано, що мають бути отакий перечень документів. Це важливо, тому, будь ласка, запам'ятовуйте. Значить, повинні бути копії документів, бойові, бойові донесення, журнал бойових дій, оперативних завдань, ведення оперативної обстановки, вахтовий журнал, польотний лист, матеріал спеціальних службових розслідувань за фактами отримання поранень, контузій, каліцтв. З тих документів повинно бути щось одне. Тобто не думайте про те, що має бути цілий пакет такий здоровелячий. Ні, повинно бути щось одне з цього. Я скрін того, що повинно бути, викладу під, в наступному пості, викладу для того, щоб ви розуміли, що у вас повинно бути. Значить, далі.
Окрім цього, військовий при собі повинен мати один із документів, що підтверджують виконання бойового завдання, тобто те, що я перечислила вище, довідку про безпосередню участь у заходах із забезпечення оборони, форма якої затверджена новим додатком до постанови ка ем у номер чотириста тринадцять. Будь ласка, погугліть, подивіться, щоб ті довідки, які вам видає командування, щоб вони відповідали цьому стандарту, і тоді можете звертатися і можете отримувати е, як посвідчення учасника бойових дій, У Б Д. Тепер е, хочу вам ще сказати, що е, нас, за статистикою на п'яте серпня дві тисячі двадцять першого року кількість людей, які отримали У Б Д в Україні, становить чотириста двадцять три тисячі сімдесят шість чоловік, з них двадцять одна тисяча сімсот вісімдесят дев'ять жінок. Тобто до повномасштабного вторгнення Росії, до повномасштабної війни, яку війною, до речі, так і не називають, е, така велика кількість, півмільйона людей отримали е, статус учасника бойових дій. Ну, зараз відбувається, ми насміхаємося з Росії, яка там відбувається мобілізація. Цікаво, да? Що там всіх ловлять. А чим же ж ми в цій мобілізації відрізняємося від Росії? Абсолютно нічим. На Закарпатті от хлопці мені повідомляють, що вже є такі випадки, де хлопців, чоловіків знімають з автобусів, пруть їх там всіх у військкомати, примусово. Уже я, не, я сама засняла відео, де у мене в Калинівці також військові вже почали ходити по домівках, роздавати повістки. Ми всі прекрасно розуміємо, що в країні війна. Ну, війною ж знову ж таки її не називають. Але тим паче, е, Григорій, по-моєму, Мазурашу говорить про те, що воювати повинні лише е, патріотично налаштовані та вмотивовані люди. Я вам скажу так, наші люди не тікають. По-перше, їм закрили кордони. По-друге, той, хто хотів втекти, вже втік, вивіз цілу купу грошей і на то чогось уваги ніхто не звертав, так? Е, якби ці люди, ще раз я на цьому наголошую, я вже про це говорила, були впевнені в тому, що держава попіклується про них, в тому, що держава буде піклуватися про їхнє забезпечення, що їхнім родинам зараз не потрібно буде вивалити цілу купу грошей для того, щоб купити форму, купити ті самі броніки, каски і все остальне, тому що це і далі продовжується. Та форма, яку видають військовим дуже дивним чином, особливо це закордонна допомога, Дуже дивним чином потрапляє на ринки. Я думаю, що ви вже, в кого є військові в родині, ви з тим стикалися, ви бачили, скільки форми реально продається. Чогось до війни цього всього не було, зараз це все з'явилося. Ну, дивно у нас відбувається, дивно це все, але, знаєте, для України вже нічого й не дивно. Але до чого я веду? чотири тисячі, чотириста двадцять три тисячі сімдесят шість чоловік учасники АТО. Е, я наскільки розумію, і зробила навіть собі такий скрін по міністерствах, яке міністерство скільки відправило людей, скільки в кожному міністерстві є добровольців або по-іншому там учасників бойових дій, тобто хто пішов. Значить, найбільше, звичайно, це Збройні сили. Але ми ж не забуваємо, що є поліція, прокуратура, Де Ф Ес, судді. Вони теж йшли добровольцями, теж отримували статус бойових дій учасника. І е, дуже дивно, коли е, ловлять хлопців, чоловіків, які не мають жодного відношення до армії, які ніколи ніде не служили, які мають проблеми зі здоров'ям, їх реально відловлюють і відправляють на фронт. І дуже багатьох відправляють навіть без належної підготовки. Це правда, це потрібно про це говорити. Коли хлопці стоять на нулю е, з автоматами і чекають якесь там підкріплення, яке їм обіцяли, тут обіцяли, що воно буде там, а там обіцяють, що воно приїде звідси. Ну, мене цікавить, де оцей дружній батальйон. Я не говорю зараз про тих звичайних українців, які під час чотирнадцятого року, так, коли тільки розпочалась війна, які пішли на фронт, і зараз вони також на фронті, і знову таки захищають нашу державу. Я говорю про тих, хто приїжджав, на третій лінії відсиджувався, не бачив навіть і не чув, де бахкає, отримував статус учасника бойових дій. На сьогоднішній день сидить на шиї в нашої держави, тому що отримує всі належні пільги, а ті хлопці, які дійсно воюють і потребують захисту держави, вони його не отримують. Це немало важливо і, ну, не бійтеся про це говорити, тому що це правда, і на все, на всі свої слова маю цілу купу записів розмов з військовими, готова ділитися, хто там Ес Бе У, хто там хоче послухати, готова поділитися, може ви знайдете вихід з цієї ситуації, і може те, що повинно йти на фронт, все-таки на фронт буде доходити. Тому що е, волонтерська діяльність, яка зараз є, дуже-дуже цікава. Я не говорю про справжніх волонтерів, я говорю про тих, хто примазався, зробив собі корочку волонтера, і він уже заброньований, його вже ніхто нікуди не може забрати, а тим часом він возить машини, тихенько продає, оформлюють на військкомати, є такого теж дуже багато. На військкомат нібито оформили, потім хтось прийшов, викупив, автівку нібито відправили в зону бойових дій, і там її тихенько списали. Ну, багато є таких нюансів, готова ділитися з усіма, Е, хто хоче послухати розмови з військовими, будь ласка, всі спецслужби запрошую. Може, я ж кажу, може хоч так почнете працювати. Значить, е, почала шукати і дивитися, значить, декларації наших депутатів. Ну, декларацій нема, але чим зайшла, просто загуглила доходи «Слуг народу», і практично кожен з них мільйонер. Ну, блін. Ви знаєте прекрасно, що поки був, був час і була можливість, тому що з чотирнадцятого року, як при Порошенку, так і при Зеленському, не боїмось про це говорити і говоримо про це відкрито. Ніхто, вибачте мене, ніхера не робив для цієї армії. Всі тільки розказували, що щось має бути, всі розказували про те, що якась допомога має бути. Ну, на сьогоднішній день ми маємо те, що маємо. Ми маємо повномасштабну війну з величезними втратами. І про це теж не потрібно боятись говорити. Тому що втрат дійсно дуже багато. І е, якщо під час війни ми втрачаємо найкращих, то якимось дивним чином депутати збагачуються. Окрім того, що збагачуються, ще не декларують свої доходи. Я думаю, що якщо ви зайдете в Google і подивитесь доходи від «Слуг народу», то вас дуже здивує дві дівочки-депутатки, Колісники, іншу прізвище забула, крутиться в голові, але забула. В одної чотирнадцять і п'ять мільйонів гривень не задекларованої, а в другої чотири і чотири мільйони. І новий генпрокурор чомусь не відкриває кримінальну справу. Ну як так? Далі вам читаю цікаву інформацію. Значить, американці подарували Україні п'ятдесят автомобілів Chevrolet Tahoe. Дуже класні машини, дуже бомбецькі джипи. Саме цікаве, що на одній з таких машин, які нам були дані для того, щоб з поля бою вивозити поранених, тобто саме на фронт була надана така гуманітарна допомога від С Ш А. Ну, на одній з таких автомобілів, на одному з таких автомобілів їздить Кирило Тимошенко. Це е, офіс президента, якщо я не помиляюсь. Мене цікавить, де ще сорок дев'ять таких автомобілів. Чому ми маємо про це мовчати? Чому не можна говорити про те, що крадуть на всіх рівнях? Крадуть, починаючи з сільської ради і закінчуючи офісом президента. Е, я просто не розумію, як. У нас війна, не розхитуйте лодку, да? Е, поки мали копати окопи, укріпляти всі кордони, то бігали за Порошенком. Я вважаю так, що якщо Порошенко винен, то якого хрена, вибачте, ви його випустили за кордон? Треба було його садити і не розводити демагогію. Порох винен – це само собою, але і ці не кращі.
Питання, я думаю, немаловажне, того що е, люди наші скуповують мох і болото автомобілі для того, щоб доставити їх на фронт. Тим часом вони продаються через військкомати, продаються через інші структури, теж маю такі відомості. Ну і плюс розбирається найкраще в вищих, вищих ешелонах влади. Тому якось дуже цікаво. Хто там хоче зраду пришити, перевірте, будь ласка, всі мої слова, контролюйте те, що відбувається. Значить, ще хотіла вам таку інформацію теж донести, вона теж немало важлива. По слугах народу, ну, читала ж декларації, доходи. Чоловік та брат голови «Слуги народу» після повномасштабного вторгнення Росії в Україну незадекларовано вивезли в Польщу один і три мільйона доларів. Ну, скільки грошей вивезли? То чи дійсно ми з вами, друзі, бідні, чи може ми з вами все-таки дурні, бо продовжуємо утримувати оту всю свору? Е, коли я вам розповідала про премії в НАК «Нафтогазі», де вони шість окладів собі бабахнули премій, ну, такі немаленькі гроші, а потім тільки хоп, і Вітренко звільнився. А чого його не садять? А чого Шевченка не садять? Стільки грошей вивезли, стільки грошей розікрали, сімдесят п'ять, по-моєму, мільйонів, мільярдів, сімдесят п'ять мільярдів гривень. Це НАК «Нафтогаз», це у них така недостача після перевірки. А якщо ще взяти ту субвенцію, яку вони отримали від держави, десь приблизно сто п'ятдесят мільярдів гривень. Як вам цифри? А ви продовжуєте стояти всі в позі і далі сплачувати за газ, за транспортування газу. Ну, далі давайте платимо туди, бо туди дуже треба, бо е, прийшов новий керівник і йому саме треба в карманчики щось покласти, бо в нього нема, бо він бідний. Е, хоча він незаконно туди прийшов на посаду. А наші хлопці і дівчата, які воюють, отримують аж сто тисяч гривень, аж сто штук. Оце бабліще, правда? Смішно. Е, хотіла вам ще розповісти, така є цікава інформація, зараз хвилиночку, бо все поскрінила собі і хотіла б вам зачитати. Значить, цю інформацію оприлюднив Омелян, Володимир Омелян. Я думаю, що це важливо і стосується всіх тих людей, які зараз знаходяться у Польщі. Значить, біженці з України сплатили у Польщі податків на два мільярди євро від початку війни. Це утричі більше, аніж Варшава витратила на допомогу українцям, що емігрували через війну до Польщі. Центр досліджень міграції Варшавського університету. Ну, як там, пощастило Європі з українцями. Взагалі пощастило. Бо хто дає продукти на Європу? Україна.
Хай нам там розповідають, що лише на країни Африки, але ми ж прекрасно знаємо, що ми годуємо півсвіту. Електроенергія, де ми саме в вересні місяці ми збільшили постачання електроенергії до Європи в рази. Ну, питання з газом залишається відкрите, бо ми так і ніде не бачили, скільки видобувається українського газу і скільки реально споживають українці на тепер, тому що у нас півкраїни розваленої. Ми не знаємо, скільки зараз реальне споживання. Розповідають, що українцям, які проживають Рівненська і Волинська область, на місяць потрібно поїхати кудись відпочити. Дайте людям грошей, щоб люди кудись поїхали відпочити. Відкрийте кордони для тих, хто хоче виїхати. Мають ж тільки вмотивовані воювати. Але мотивації вони не бачать для того, щоб воювати. Тому що е, не можна отримати все те, що держава зобов'язалась забезпечити. Тому якось дуже дивно виходить. Складається враження, що чим більше ти вмотивований патріот, чим більше ти хочеш відстояти цю країну, то тим скоріше тебе на фронті й поховають. Тому що, що Іловайськ повторюється, патріотів саме треба вибити, чи як відбувається? Я просто не розумію всього того, що робиться. Може, хтось має якісь нормальні пояснення, то поясніть, бо е, з огляду на те, з кількома військовими я спілкуюся, неважливо, яка це лінія фронту, чи це схід, чи це південь, чи це північ, ситуація кругом однакова. Важко кругом, дуже важко. І коли хлопці стоять реально на нулю, а їхній е, якийсь там, який сидить в штабі, розповідає, що ні, ви не на нулю, перед вами ще там є ті, ті, ті. Хлопці кажуть, перед нами є тільки кацапи через чотириста метрів. То як це не нуль? І ніхто до них їхати не хоче. То що відбувається? Скільки ще будуть нас обкрадати? Скільки ще ми всі з вами дружно разом будемо їм заносити гроші? Ще раз кажу за той самий газ. Ну, піднімати питання, я думаю, слід в Офісі президента, в парламенті про націоналізацію. Тоді якось воно буде трошечки по-іншому. Не в передачу одної приватної контори іншій приватній конторі, а врешті-решт, ну, і введення того самого Є Д С М, це буде контроль того всього, скільки газу видобувається, скільки куди його йде, і ми будемо знати реальні цифри. Ми будемо знати, що е, якусь частину наших газопроводів ми передали в користування державі для забезпечення е, цього газопостачання. Про націоналізацію взагалі бояться говорити. Міняють шило на мило, одного на другого, ну, а націоналізувати не можуть. Подивіться, будь ласка, це загальновідома інформація про те, що НАК «Нафтогаз» – це акціонерна компанія. А хто акціонери? А куди денюжка? А що немає рахунків громад?
Дуже багато питань. І ще раз кажу про обленерго, як там товчуть нашу систему, да, з усіх боків. Система нібито приватна, належить Ахметову, а ремонтуємо за державний бюджет, за наші з вами гроші. А чого Ахметов сам не ремонтує систему, якщо він хоче на цьому заробляти? Або якщо ми її ремонтуємо, то ми маємо її забрати в користування безкоштовно. Ну, все в нього було, йому розбомбили. Ми можемо йому потім колись, коли Росія заплатить репарації, можемо потім і йому заплатити з тих денег. То чого зараз його не забрати в державу? Якось так. Багато питань. По хлопцях особливо багато питань. Я дивлюсь, в коментарях люди теж пишуть, що е, Міністерство оборони прозвітувало, що усі мають теплу форму, то хочу вас розчарувати, бо на нулю її нема. Е, особливо е, східний напрямок, не буду саме казати де, але форми там нема. І якщо вона найближчим часом там не буде з'являтися, то я обіцяю публікувати ті розмови з військовими, де вони розповідають про це. То що хлопців підставляти не хочу, ну, я думаю, що ви самі розумієте, що з таким командуванням цікавим, як у нас, яке нічим не відрізняється від кацапів, з того всього, що відбувається, нічим не, відріз... не, не відрізняється. Тому буду просто-напросто публікувати все те, що мені люди говорять. Є така служба, як ес бе у, я думаю, що саме час попрацювати. одинадцять тисяч шістдесят два чоловіки, по-моєму, зараз я подивлюсь точно. Скільки? Значить, <laughs> ес бе у одинадцять тисяч чотириста сімдесят вісім чоловік зі статусом У Б Д. От, будь ласка, е- працюйте хоча б хоч тут, хоч по місцю, вже як не йдете воювати і маєте статус учасника бойових дій. <coughs> Розслідуйте все те, що озвучують вам, бо дуже цікаво е- про дрова, от розкажу вам. Зайшла і читаю, у Луцьку, значить, військова адміністрація прийняла рішення безкоштовно роздавати військовим дрова. Родинам їхнім. Ну, хорошо, а що, Луцьк – це окрема республіка? А що так не відбувається по всій Україні? А що взагалі на Закарпатті є така інформація, що дуже багато ешелони дров виїжджають, і ціла купа справ відкритих, того що дуже цікаво виїжджають, там з невірними документами. Не все так просто, да? Ну, скільки дров є в Україні, скільки її, скільки деревини взагалі, не тільки дров, а взагалі деревини вивозять під час війни, то може приходить все-таки час ставити економіку, ставити всі повністю галузі на військові рейки. Людям з Києва розповідають, що потрібно евакуйовуватись, приблизно три мільйони людей повинні евакуювати. А що зима в нас йде теж неочікувано і Дев'ятий рік війни нічого не навчив? Ну, не розумію просто, чого не підготовлені до зими. Чого не забезпечені генераторами, яких в Епіцентрі продають по самошедших сумах, на базарах так само. Чого, ну, якщо у нас війна, якщо у нас у людей є потреби, то, напевно, треба забирати в нас, на військові рейки все ставимо. Віджимаємо у всіх олігархів все, що вони поникали по своїх магазинах, по своїх торгових точках, і віддаємо простим людям. Ну, якось це тоді буде справедливо і чесно. Бо люди скидаються абсолютно на все, кому війна, кому мама рідна. Якось так. Далі буде, друзі. Разом сила, Гео Доста. Говоримо про все. І чекаємо нашої перемоги. І робимо все ради нашої перемоги. І коли мені там пишуть в коментарях, що е, не розкачуй, не накалюй, не то, не це. Знаєте що? Тут вже не розові очки треба знімати, а тут треба шори в коняки вже зняти і не йти за стадом, а трошечки йти в іншу сторону. Тоді щось можна буде змінити. Тому разом сила, далі буде.